Усім привіт! Сьогодні у нас щось по-справжньому атмосферне. Це Sk Dreadlocks Magic Night. Кроси, що ніби поглинули в себе містичну ніч та вуличний вайб. Ну і скажіть, хіба це не магія? Чорний колір глибокий, як нічне небо, і деталізація, яка робить ці кроси унікальними. Перше, що впадає в око, це текстура. Верх зроблений з комбінації замші, сітки та текстилю. А шнурівка тут непроста. Вона нагадує канат, що й пояснює назву моделі. Це не просто деталь, це філософія вуличної культури. Підошва тут виглядає масивною, але насправді легка та амортизуюча. Ти відчуваєш ґрунт під ногами, але без дискомфорту. Відчуття дуже комфортні. Sk Dreadlocks Magic Night – це не просто кроси, це вайб, стиль і характер. Якщо ти за чорну естетику, свободу і комфорт, ця пара точно для тебе. І пам'ятай, справжня магія ночі – це коли твій стиль говорить за тебе.